Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Путін готується звернутись до українців росіян. Ролик буде записано заздалегідь, опублікований до 9 травня. У зйомках ролика за участю президента Росії знову була задіяна вже всім відома масовка ФСБ. Диктатор РФ Путін вирішив змінити звернення. Він вперше звернеться до росіян не біля Кремля чи з робочого кабінету, а в оточенні військових, нібито учасників спецоперації в Україні. Принаймні так відрапортували прес-службі. До слова, коли президент РФ Путін записував своє нове звернення, йому стало зле, довелось викликати лікарів, оскільки він почав сильно кашляти. Тому звернення диктатора вдалося записати аж з четвертої спроби. Повідомляється, що Путін страждав від нападу кашлю та болю в ділянці грудей. Стан його по всім признакам наразі важкий. Карма. Зазначимо, Україна на капітуляцію не піде. Трамп сподівається, що Росія та Україна скоро укладуть угоду. Угода може передбачати фінансову підтримку Вашингтону, а не пряме військове втручання з можливістю визнання Криму територією Росії. Президент США Трамп після вступу на посаду заявив, що має мирний план щодо припинення війни Росії проти України, але ніколи не розкривав його пункти чи деталі. Незважаючи на це, американським журналістам вдалося дізнатись деякі подробиці цієї угоди, які найактивніше зараз обговорюють у Білому домі. Американські ЗМІ зазначають, що конкретні деталі мирної угоди поки не визначені. Як повідомив один з інсайдерів для газети New York Post, наразі обговорюється розміщення європейських сил в Україні, якщо буде досягнуто припинення вогню. Анонімне джерело зазначає, що найскладнішою частиною є те, як будуть виглядати сили безпеки або сили стійкості. Сила стійкості – це частина гарантій безпеки, які хочуть українці. Ми сподіваємося, що вони їх отримають, підкреслив інсайдер. Крім того, Білий дім зосереджується на формуванні окремої сили для моніторингу припинення вогню, яка виглядала б як спільна комісія росіян, українців і третьої країни, що не входить до НАТО. За попередніми даними, Штати також можуть бути залучені, але не чоботами на місці, а як фінансова сила разом із третьою стороною. Питання територій також до цього плану, як зазначає Нью-Йорк Пост, входить присутність сил умиротворення з ЄС та фактичне визнання контролю РФ над окупованими територіями без юридичного закріплення цього положення. Видання The Wall Street Journal також заявляє, що план Трампа передбачає фінансову підтримку США, а не пряме військове втручання з можливістю визнання Криму територією Росії. Один з американських посадовців сказав, що Київ, схоже, готовий поступитись 20% своєї території. Доки це вважається де-факто визнанням території, а не де-юре. Іншим ключовим пунктом є оголошення зони навколо Запорізької АЕС нейтральної територією, можливо, під контролем США. Серед пропонованих ідей представник США в Парижі є також виключення членства України в НАТО. Однак важливо зрозуміти, що наразі це лише інсайдерська інформація. Білий дім її офіційно не підтверджував. Водночас чиновник, знайомий із планом Білого дому, повідомив для телеканалу CNN, що американський лідер готовий офіційно визнати суверенітет Росії над Кримом у рамках пропозиції США щодо припинення війни з Україною. Колумніст Вашингтон Пост Давид Ігнатіо стверджує з посланням на джерела, що таку ідею представив у четвер на переговорах в Парижі спецпредставник Трампа Стів Віткофф. Він назвав це переговорною рамкою, яка з'явилася після його зустрічі із Путіним. Щодо інших окупованих Росією українських територій американські ЗМІ нічого не повідомляють.
Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.